Сьогодні про таке. Саміт на Алясці. Від протестів до можливих результатів зустрічі президента США Дональда Трампа з воєнним злочинцем, який перебуває в міжнародному розшуку, Владіміром Путіним. Український удар. Безпілотники атакували НПЗ у Самарській області РФ. Цей завод забезпечує армію окупантів пальним. Останній російський аргумент. Країна-терористка РФ готується відпрацювати застосування ядерної зброї на спільних навчаннях з Білоруссю. Окупаційний занепад. Гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих українських територіях досягла рівня катастрофи. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські безпілотники атакували Сизранський НПЗ у Самарській області РФ. Там зайнялася пожежа. Цей завод є одним з найбільших у системі Роснафти і забезпечує армію окупантів пальним. Ну, принаймні так це було до української атаки. На Донеччині прилетіло по базі окупантів. Результати ураження уточнюються. Крім того, сили оборони завдали удару по морському порту Оля, це в Астраханській області РФ. Йдеться про важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення із Ірану. За інформацією Генштабу, уражено судно порт Оля-4, завантажене комплектуючими до БПЛА типу «Шахед» та боєприпасами. На Рязанщині злетів у повітря пороховий цех заводу «Еластік». Підприємство спеціалізується на виробництві зброї та боєприпасів. Наразі невідомо, що спричинило детонацію, але вибухнуло добряче. Країна-терористка РФ готується відпрацювати застосування ядерної зброї на спільних навчаннях з Білоруссю. Так звані російські військові знову голосно говорять про балістичні ракети «Орєшнік», а Путін з Лукашенком про те, що вони остаточно домовилися, де в Білорусі розмістити пускові установки з цими ракетами. Ось тільки це блеф. Ось чому.
Росія та Білорусь на спільних навчаннях «Захід-2025» збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та «Орешника».
Конечно же, мы планируем отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания. Что касается «Орешника», про него уже не раз говорил глава государства, все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, мы, конечно же, и в рамках нашего учения «Запад» также вместе с нашими российскими коллегами отработаем вопросы планирования применения данного вида оружия.
Цікава заява з огляду на те, що ще місяць тому і Путін, і Лукашенко розповідали, що перша установка «Орешника», можливо, з'явиться в Білорусі лише наприкінці року.
Первое, что хочу в этой связи сказать. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да.
И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе, наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем.
Ну, не скачем. Мы делаем спокойно. Нет такой необходимости бежать на опережение.
Мы же с вами прекрасно понимаем, что они, если и вышли в серию, как вот Путин сказал, да, на этой встрече на лавочке, ну то это произошло только буквально вот-вот. То есть каких-то больших объемов этого орешника и нет, и не будет. Потому что, опять же, наша разведка, наши военные эксперты говорят, что это, ну, больше штучная продукция.
З Орешником та Білоруссю взагалі пов'язана купа невигаданих історій від самого Лукашенка. То він не знав, що комплектуючі виготовляються в Білорусі.
Недавно мне Владимир позвонил, говорит: слушай, ты вот орешник, орешник. Я говорю, ну ты мне пообещал? Нет, я говорю, не про это. Ты, говорю, знаешь, что больше всего из орешника делается в Беларуси. Я говорю, первый раз слышу. А ты изучи. Начал изучать. Действительно, мы давно производим эти пусковые установки, ракета российская. Я говорю, ну вот и отлично. Несколько ракет, а пусковые установки мы сделаем. К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки.
То Лукашенко вихвалявся, що сам вирішуватиме, коли натискати на кнопку.
Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы. Согласился.
Неприлично говорить особо громко про ядерные испытания там, или наличие ядерного вооружения, или планы ядерного там ответа в случае агрессии в сторону Российской Федерации. А вот про орешник можно говорить громко, потому что это все-таки не ядерная угроза.
То Орешник у Білорусі наприкінці року з'явиться, то з дня на день.
Мы с Владимиром Владимировичем сроки не определяли. Во-первых, это не горит. Я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит. Ну и потом это не так просто. Когда я сказал 10 комплексов, ну я пошутил. Слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит: слушай, ты сказал 10, я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал 10. Да, говорит, мы не сможем 10 так быстро сделать. Я говорю, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, 10 комплексов, вы что? Это бешеные деньги. У нас вот буквально С дня на день будет «Орешник». Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию.
С одной стороны, решается первая задача, внутрипропагандистская, что смотрите, вокруг враги, но у нас есть очень мощное оружие под названием «Орешник», вот, поэтому не бойтесь и держитесь за меня, за Лукашенко, и все у вас будет хорошо. Ну и вторая пропагандистская задача вот как раз на внешний контур, которая сейчас исполняют белорусы, и, по сути, пугая страны Запада.
Найцікавіше, що майбутні навчання «Захід-2025» намагаються виставити як дуже безпечні і навіть миролюбні.
У нас в стране находится порядка более 30 представителей военных атташе. Из них 9 стран НАТО. У них тоже будет возможность. Мы их всех приглашаем наблюдать за нашими учениями. Тем самым мы еще раз подчеркиваем свое миролюбие и открытость, и то, что мы действительно хотим снизить вот эту военную напряженность, которая, ну, к сожалению, мы ее видим, чувствуем. Ну, как говорится, мы делаем первый шаг.
Навіть сам Лукашенко прямо спростував усі чутки про те, звідки готується той самий напад.
Мы им всем доказали, что мы не собираемся на вас нападать там, и что мы учения будем проводить в центре, в глубине Беларуси.
С какой целью?
Учения?
Вот изменения в планах на учения.
Чтобы вам не дать, я вам уже сказал, повода и дальше нас упрекать в том, что мы агрессоры, что мы собираемся нападать, ну, как минимум, на страны Восточного Евросоюза. На Польшу, страны Балтии, а тем более на Украину.
Я бы наоборот вот это интервью и акценты Лукашенко смещенные воспринимал как действительно то, что свидетельствует, что такая операция готовится россиянами и что они ни в коем разе, скажем, да, не отошли или не отступили от ее реализации.
Щодо «Орешника», то почали, як кажуть, за здоров'я. Вихвалялися, що це найінноваційніша та найсмертоносніша зброя, весь Захід ним у порошок стерти погрожували, а закінчили всі бачать чим – поодинокими публічними заявами з нульовим реальним результатом.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 940 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 68 тисяч 40 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танки, три бойові броньовані машини, 40 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих українських територіях досягла рівня катастрофи. В Донецьку критично бракує води. Загарбники принесли в колись квітуче сучасне українське місто занепад і страждання. Подробиці в сюжеті.
З міста Троянд у місто Бочок. Ситуація з водою у Донецьку досягла апогею. Нині складно уявити, що цими убогими та смердючими вулицями колись прогулювались фанати Євро, а на головній сцені співала Бейонсе. Зараз у донеччан свої розваги – знайти водовозку та відстояти чергу.
Людей, бля, вон километровая очередь. Чепушилины помогают.
А також накапати на сусідів у відповідні органи за знайдений зайвий літр технічної води.
Вы что, Что вы творите? Люди не могут помыть свои. Вы что творите? Вы хорошие, а я сейчас буду плохая. Ну вот хорошо. Вот, пожалуйста, Гурьевская 4А. Та труба, за которую я заявляла. Левая труба на огородах. Вот их урожаи замечательные. Вот, пожалуйста. Сейчас это все будет в прокуратуре. Смотри-ка ты, какие умные, а. Смотри-ка ты, вот у них понабраны емкости, вон емкости, вон бочки стоят понабранные.
Проблеми із водопостачанням у окупованих Росією містах Донбасу почались давно, але загострились після повномасштабного вторгнення. Канал Сіверський Донець-Донбас зруйнований. Окупанти помпезно заявили про швидкісну побудову рятувального об'єкта – каналу Дон-Донбас, який мав нарешті втамувати спрагу новоспечених росіян. Роботами з його зведення керував піжон з Міністерства оборони РФ Тимур Іванов, обвинувачуваний у багатомільярдних витратах. Але після його посадки до СІЗО справа заглохла зовсім.
Тогда же придумали вот этот водовод из Дона, который заместить канал не может никак. Вообще никак. То есть его предполагаемый максимум – это 288 тысяч кубометров в сутки. Это просто слезы по сравнению с каналом Северский Донец-Донбасс. Сейчас сошлись все факторы. Сошлась жара, отсутствие канала, отсутствие воды в больших водохранилищах, поломки в этом водоводе из Дона.
Як сіль на рану для місцевих – це тонни води, які витікають по дірявим трубам, коли у кранах порожньо. Звісно, за 11 років у відновлення труб тут ніхто не вкладався.
Вот с этого места течет водичка душевно на Нижнедворцовую уличку.
Улица Днепродзержинская, Ленинский район. Воды нет в домах, зато с колодцев у нас чистая вода течет.
Путінський підлабузник Денис Пушилін, якому дивом вдається триматись у своєму кріслі з десяток років, грається у кризового менеджера, заявляє про тисячі бочок з водою по місту, які, звісно ж, є лише на словах.
Ничего не поменялось, пока все только хуже. Если раньше хоть как-то доходила вода на этаж, сейчас ее нет от слова совсем. Если раньше была вода у дома по 5 рублей, теперь ее нет. И где эти подвозы воды и емкости? На текстиле как было плохо, так и осталось. Скорее хуже стало. Лифты и те часто не работают. Как ее таскать? Достало уже слушать эти отмазки про освобождение территории и ржавые трубы. С 2014 года прошло 11 лет. Никак не раздуплились за столько лет. Грянуло неожиданно. Снять с теплых должностей. Только о себе и думают.
Петровский район. Что-то емкости не наблюдается. Четвертую подачу вместо воды пустые краны. Видимо, воды нам не ждать, пока не освободят Изюм, Славянск и Славяногорск. А потом еще и ждать восстановления всей разграбленной системы. Если только не решат проблему временной переброски из другого, более близкого источника.
І поки містяни миються та прибирають тією самою водою, місцеві рішали думають, як ще у цій ситуації нагріти руки. За 11 років знайшлась робота нарешті і для так званого Міністерства природи ДНР, яке написало цілий прес-реліз про те, що ґрунтові води можуть стати альтернативним джерелом. Із федерального бюджету донеччани випросили 80 мільйонів рублів, аби розчистити гирла п'яти річок загальною протяжністю у 20 кілометрів. Але це навряд чи допоможе, вважають місцеві.
И у нас есть, в общем, родник. Вот. И с него вода, набирался полный родник, в общем, и с него вода вытекала в речку, в Крынку. Я приехал на него посмотреть, а он, в общем, все, уровня нету, не вытекает он в Крынку больше. Я его решил почистить. Почистил, вот спустя двое суток пришел посмотреть, набрался уровень в самом роднике, чтобы понять, добавляется вода, есть родники или нет. Вот это я вот чистил, он все камни, в общем, вычистил я здесь нормально с самого родника. Вода была раньше, вот где моя нога стоит. И вытекала по вот этому ручейку и сбегала прям в крынку. О. Я вычистил, нашел там три родника, которые бьют. Но уровень не поднимается. Это что означает? Это то, что нету подземных вод. Не дают они такое давление, такого количества воды. Это немножко развеять в том, что <clears throat> там почистят крынку, вода пойдет. Нет. Пока у нас не будет дождей, зимой снега хорошее количество, никакая вода к нам Не пойдет.
Поки що донечани зганяють свою злість на сусідах, а влада, наче це не її відповідальність, освоює нові бюджети. На ситуації з відсутністю води наживаються і інші російські чинуші. Гуманітарну допомогу у вигляді бутильованої води та водовозів надсилають навіть з Ханти-Мансійська. Ви лише уявіть, скільки під цю благородну мету можна розпиляти коштів та виписати нагород.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крика помощи. Воду дайте. Андреевской некуда цветы ставить. Нет воды совсем.
Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео. Це мотивує. Крім того, поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже кожному, хто це робить. Ну а тепер до лейтмотиву останніх декількох днів. Президент США Дональд Трамп зустрінеться о 22:00 за Києвом, це приблизно, з російським диктатором, воєнним злочинцем, який перебуває в міжнародному розшуку, Владіміром Путіним. Саміт відбудеться на Алясці, у місті Анкоридж, на військовій базі США Елмендорф Річардсон. Напередодні зустрічі голова Білого дому поспілкувався з журналістами і сказав таке.
Я думаю, це буде хороша зустріч, але важливішою буде друга зустріч, яку ми проведемо.
I think it's going to be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having. We're going to have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself.
Ми зберемося з президентом Путіним, президентом Зеленським і мною. Можливо, запросимо деяких європейських лідерів, а можливо і ні.
Maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not.
Не знаю. Це буде дуже важливо.
I don't know that it's going to be very important. We're going to see what happens.
Подивимося, що станеться. І я думаю, що президент Путін захоче миру.
And I think President Putin will make peace.
Я думаю, що президент Зеленський захоче миру.
I think President Zelensky will make peace.
Подивимося, чи зможуть вони порозумітися.
We'll see if they can get along.
Якщо зможуть, то це буде чудово.
And if they can, it'll be great. You know, I've solved 6 wars in the last 6 months, a little more than 6 months now.
Знаєте, я вже завершив 6 війн за останні 6 місяців. Трохи більше, ніж за 6 місяців, і я цим дуже пишаюся. Я думав, що ця війна буде найлегшою.
And I'm very proud of it. I thought the easiest one would be this one. It's actually the most difficult.
Насправді ж вона виявилася найважчою.
We had one war raging.
Трамп додав, що зрозуміє, якою буде зустріч з Путіним у перші 5 хвилин спілкування. Якщо розмова буде поганою, то вона, за словами президента США, швидко завершиться. І перш ніж перейти до можливих варіантів розвитку подій, пропоную подивитися сюжет про те, чому місцем зустрічі Трампа і Путіна була обрана саме Аляска.
Була ваша, стала наша. 15 серпня – день зустрічі російського диктатора та президента США на американській військовій базі в Анкориджі, штат Аляска.
Можно найти как какие-то подводные камни вот в этом месте, но так и какие-то логичные причины, почему стороны согласились на Аляску.
Для Трампа переговори з Путіним на американській землі – це демонстрація сили та переваги над російським диктатором.
Дуже несумлінні ЗМІ працюють над тим, щоб спотворити мою зустріч із Путіним. Постійно цитують звільнених невдах і по-справжньому дурних людей, на кшталт Джона Болтона, який щойно заявив, що хоча зустріч проходить на американській землі, Путін уже переміг. Що це взагалі означає? Ми перемагаємо у всьому.
Аляска интересна, конечно, для Трампа. Почему? Потому что это свидетельство силы. То, что он выше Путина, да, Трамп выше Путина, потому что когда-то Аляска была российской, но сейчас она территория Соединенных Штатов Америки. С точки зрения политической для Трампа это интересно, провести такие переговоры в Штатах, именно на Аляске, которую забрали у России.
Для Путіна американський штат зручний насамперед з погляду безпеки та логістики. Всього 4 кілометри протоки відокремлюють територію кремлівського параноїка від Аляски.
Это его пунктик, это его боль. Он очень относится серьезно к вопросу любой безопасности, связанной с собой, биологической, ну, абсолютно любой. Поэтому да, поэтому проблема была не в том, что там ордер МКС, что в каких-то странах его могут задержать, могут не задержать. Проблема была основная в том, что Путин просто-напросто боится вылетать с территории Российской Федерации и вообще, как говорят очевидцы, не сильно-то и часто из бункера вылазит.
Ще один важливий чинник – історія Аляски. Путін стане першим російським лідером, який відвідав американський штат, що колись був територією Росії.
Пул российских журналистов готов вылететь в Соединенные Штаты. Я напомню, что Владимир Путин первый из российских лидеров, кто побывает на Аляске.
Варто нагадати, що російською Аляска стала у 1732 році, коли цю землю вперше для міжнародного товариства відкрила російська експедиція під керівництвом Михайла Гвоздєва та Івана Федорова. Десятиліттями Аляска не становила особливого інтересу для Російської імперії. Москва справедливо вважала, що витрати на утримання та захист цієї віддаленої та вразливої з геополітичної точки зору території перевищують потенційний прибуток. Першими питання продажу Аляски штатам підняли саме з російського боку. Зробив це генерал-губернатор Східного Сибіру граф Микола Муравйов-Амурський. Продажем Аляски Вашингтону Муравйов розраховував налагодити відносини зі США для того, аби разом з американцями протистояти англійцям в акваторії Тихого океану.
США неминуче поширяться по всій Північній Америці. Нам не можна не мати на увазі, що рано чи пізно доведеться поступитися їм нашими північноамериканськими володіннями. За певними обставинами ми допустили вторгнення до східної частини Азії англійців, але це ще можна виправити нашим тісним зв'язком зі США.
Через кілька років тривалі переговори, а також громадянську війну в США у 1867-му Москва продала Аляску за 7,2 мільйони доларів, близько 150 мільйонів доларів у перерахунку на сьогоднішній день.
З російської сторони договір про передачу території підписав імператор Олександр II, а також урядовий сенат, з американської 17-й президент Ендрю Джонсон та Конгрес. Але, незважаючи на це, тему споконвічної російськості Аляски регулярно порушують пропагандисти на Геббельс ТВ.
Не надо останавливаться на великих достижениях наших отцов и дедов. Надо дальше смотреть.
Ладно.
Лиссабон.
Вот
Лиссабон не был, Аляска была. Знаете, как Сталин тогда? Львов не был, Варшава была.
Я и говорю, и Гавайи были, и Калифорния была, да.
Да, конечно, много чего интересного.
Зачем нам Лиссабон?
Ось ці теж підспівують, розгойдуючи потрібні настрої у суспільстві.
Отдавай-ка землицу Алясочку, отдавай-ка родимую взад.
Пропаганда на ТБ, у піснях, книгах і фільмах зробили свою справу. Зараз росіяни-шовіністи щиро вірять, що американський штат має повернутися до рідної гавані.
Что вы думаете о предстоящей встрече Трампа и Путина на Аляске?
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал. Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна.
Все-таки Аляска, это же территория США, да? Но она была раньше наша. Но Аляска — это же наша территория раньше была. <laughs> Может быть, он едет не в Америку, а <laughs> в наши будущие территории.
На данный момент это результат успешной дипломатии на Соединенных Штатов Америки, что как бы Путин может запить водой и навсегда за Аляску на самом деле забыть.
Ділюся своїм баченням можливих варіантів розвитку подій. Найкращий. Зустріч буде скасовано. Дивіться, позиція Путіна незмінна. Він хоче вбивати, грабувати, гвалтувати і руйнувати. Немає жодних проявів прагнення Росії до миру. Трамп це усвідомлює і показово скасовує зустріч в останній момент, а час ще є. Це, щоправда, більше схоже на прийняття бажаного за дійсне. Окей, хороший варіант. Зустріч буде завершено невдовзі після її початку. Бо Путін знову нестиме маячню, розповідатиме альтернативну історію і намагатиметься маніпулювати. Трамп привселюдно вкаже російському диктатору на його місце і завершить зустріч. Це, на жаль, теж маловірогідно. Нейтральний варіант. Порожні, безрезультатні балачки. Зустрілися, домовилися працювати над наступною зустріччю, без реальних рішень, без реальних перспектив. Відбувається посилення санкційного тиску на Росію, як Трамп і обіцяв. Далі США продовжують продавати Україні зброю. Тобто цілком можливий варіант розвитку подій. Поганий варіант. Порожні, безрезультатні балачки, але посилення санкційного тиску на Росію відкладається на невизначений термін. Теж можливий варіант розвитку подій.
Жахливий варіант. Президент США потрапляє під вплив путінських маніпуляцій. Сторони домовляються про Україну без урахування позиції України. Американський санкційний тиск на Росію послаблюється. США тимчасово втрачають вплив на глобальні процеси. Статус Сполучених Штатів як наддержави опиняється під сумнівом. Путін на хвилі успіху посилює наступ. Україна і ЄС можуть розраховувати лише на власні сили. Це, на жаль, теж можливий варіант розвитку подій. А як буде, скоро побачимо. Ну і почуємо. Тим часом Аляска вибухнула протестами. Мітингувальники виступають проти візита Путіна в США і російської війни загалом. Учасники акції тримають в руках плакати з проукраїнськими написами і закликають свого президента не йти на поступки російському диктатору. Місцеві мешканці називають ці акції найбільшими за останні роки. Стежимо за розвитком подій. Ну а на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео. І до зустрічі!